В Ірпінському ліцеї інноваційних технологій відбулася зустріч з Луїзою Шапіро, генеральною директоркою «Crosscult Marketing Agency». Говорили про проблеми IT-компаній, правильний маркетинг, криптовалюту, яка сьогодні стає все популярнішою у світі.
Тому що сьогодні навіть на офіційному рівні в Україні вже буде вводитися крипта як офіційна оплата за купу послуг.
Під час зустрічі пані Луїза поділилася історією свого кар'єрного шляху та секретами ділового успіху. Ці теми для ліцеїстів нині є особливо актуальними, адже скоро їм доведеться визначитися зі своєю майбутньою професією.
Мені захід дуже сподобався, бо якби є речі, про які в нашому віці треба якби задумуватись, тобто про майбутню якусь роботу.
Дуже сподобалась лекція, була молода лекторша, тому було дуже цікаво слухати. А також була дуже актуальна тема, як на сьогодні я вважаю. Ось, все було круто.
Захід організував Молодіжний парламент Ірпеня у межах проєкту «Лекторій».
Нашими очікуваннями вкотре було презентувати молодому поколінню якісь можливості, якісь нові тенденції, котрі наразі популярні, тому що все ж таки вони зараз на порозі того, коли їм потрібно обирати якось їхній подальший шлях.
Я просто стоячи аплодую людям, які реально запарюються і роблять такі якісь різні лекції, запрошують гостей, які розказують і відкривають якісь нові всесвіти для дітей. Я дуже вдячна дівчатам, що вони запропонували прийняти участь і розказати, бути з чимось корисною.